Спілкуємося з представниками Волинського краю університету, а саме з головним тренером Віктором Туркулою та догравальницею команди Іриною Собчук. Ірино, ваші враження від сьогоднішнього протистояння?
Ну, гра була непогана. Я думаю, глядачам було цікаво. Ми трішечки не виконали настанову, мали виграти 3-0. Самі винні трішечки розслабилися, але ми це врахуємо і надалі буде набагато краще.
Тобто програний сет – це результат вашої розслабленості, так?
Так.
Чи здивували вас суперниці сьогодні?
Чесно, нічого такого, що могло би нас здивувати. Ми з ними грали, готувалися до них. Нічого непередбачуваного якби не було.
Скажіть, будь ласка, чи було для вас це протистояння принциповим, так, враховуючи, що це таке, так би мовити, західне дербі Тернопіль-Луцьк?
Та ні, ми якось з будь-якою командою граємо. Для нас це не принципово, просто команда, чудовий шанс пограти, показати волейбол, свято. Я б не сказала, що це принципово.
Дякую. Віктор Михайлович, будь ласка, ваш коментар. Сьогодні ви грали проти колишньої команди. Які враження, що відчуваєте зараз?
Які враження? Ну, колишня команда, не колишня команда, різниці немає. Потрібно на кожну гру виходити і показувати те, що ми вміємо, що ми працюємо. У нас,
Чи не було такої ностальгії певної?
та ну, швидко все проходить. Ти зараз працюєш тут, де б це не було, яка б це не була зміна команди, все одно ти виходиш і працюєш тим, щоб виігрувати, щоб був результат. Ну, чуть-чуть по ігрі в нас з Вінницею наш капітан Собчук травмувалася, і от трошечки так от тут получалось моментами, ще не відчували один одного. Були такі от дьоргання, то вліво, то вправо, так не могли розібратися ще чуть-чуть між собою, але шкода за третю партію, самі собі придумали. Нам подобаються просто Чернівці, ми вже тут хотіли ще чуть-чуть відтягнути це перебування тут.
Дякуємо за коментарі.